Вони уважно слухають настанови виховательки перед дуже важливим завданням – зробити найсмачніше та найкрасивіше печиво для наших захисників. А далі із захватом починають робити смаколики, і навіть наша знімальна група не в змозі відволікти дітлахів від такого захопливого процесу.
Я тут ліплю печеню. Ой,
Печеньки, правильно.
та, і прикрашаю.
І прикрашаєш. Як будуть виглядати твої печеньки? Розкажи, якими вони будуть?
Не знаю, різними кольорами, не знаю.
А от Артем вже знає, які гудзики обере для свого печива.
Синій, жовтий, коричневий, червоний.
Ага, такі патріотичні вже, так? Червоний. Давай, вже можеш починати ставити. Розкажи, як ти їх будеш ставити на печенько. Обирай давай.
Синій зверху, жовтий коло синього,
Добре. Добре.
коричневий знизу, червоний зверху.
Так, добре. Добре. Діти вже не вперше створюють солодощі для бійців своїми руками. Кожного разу це щось інше, кажуть у садочку. Процес від початку та до кінця контролюють вихователі. А далі у печива уже традиційний шлях – духова шафа, пакування, передова.
Після цього ми заносимо це печиво на кухню, там його будуть випікати, і тоді ми все опаковуємо красиво і волонтерами відправляємо на передову. Також до печива ми поставимо такі гарні малюночки, які дітки малювали своїми ручками. Це все для наших військових.
На початку широкомасштабного вторгнення садочок номер 3 був гуманітарним штабом. Після відкриття персонал та батьки волонтерської справи не полишили. Роблять самі усе як для найшвидшої перемоги і заразом показують приклад дітям. Наймолодші, кажуть, усе підхоплюють дуже швидко.
Вони в захваті, вони самі хочуть бути корисними, бути патріотами своєї країни. Вони з задоволенням готують печиво і передаємо захисникам. У нас є дуже багато навіть наших батьків, які воюють на Сході, на Сумщині, в Запоріжжі, на Бахмутському напрямку.
У відповідь захисники записують щемливі відео подяки діткам, які підбадьорюють їх у такий складний час. Одне із них від бійців 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України.
Хочемо висловити великі слова подяки за ваші чарівні і натхненні, наповнені любов'ю малюночки, які ви нам передаєте. Також ваші неперевершені оберіги – це щось із чимось. Ми вам дуже за них дякуємо. Вони допомагають нам нас захищати і боронити від ворожої кулі.
Також у садочку організовують благодійні ярмарки та акції, аби зібрати гроші для наших захисників.
Слава Україні! Героям слава!